Сьогодні в нас страва швидка у приготуванні і достатньо калорійна. Готували її в Україні тому, що нею можна було насититися та набратися сил під час важких робіт. А головне, страва забезпечувала організм вітамінами та корисними мінералами в час посту. І білка в ній вдвічі більше, ніж в пшениці чи в рисові. Ви на каналі Кухня як релакс, і готувати будемо сьогодні смачну страву з квасолі, або ж, як її називають в Карпатах, пасулі. Квасолю замочуємо з вечора. Цей процес розм'якшує боби і суттєво зменшує тривалість варіння. Поки вариться квасоля, підготуємо прянощі. Звичайно, пасуля має близьку родичку. Саме завдяки цим прянощам в Грузії готують дуже схожу страву лобіо, лише на свій манер. Соус, в якому ми будемо тушкувати, я взяла на основі болгарського перцю. Коли закривала його на зиму, в мене залишилося на дві півлітрові банки. Квасолю відварила до готовності, але воду, в якій вона варилася, я не зливаю. Цей відвар ще знадобиться. Одну велику цибулину подрібнюємо і поріжемо відразу зелень. Тут підійде все: кріп, петрушка, базилік. Якщо будете брати свіжий базилік, тоді сушений вже не додавайте. На розігріту пательню наливаємо три-чотири столові ложки олії та будемо смажити цибулю. Вона має бути апетитного золотистого кольору. Перед тим, як викладати квасолю, додаємо прянощі. Вони під дією теплової обробки максимально розкриють свої аромати. Коли прянощі заполонили всю кухню, пора вливати соус. Перемішуємо гарненько та додаємо до цього букету нашу подрібнену зелень.
Солимо та перчимо і через хвилину-дві вливаємо відвар з квасолі. І от тепер у всю ту ароматну юшку потрібно викласти квасолю. І так як вона попередньо вже відварена до готовності, то нам потрібно зовсім небагато часу, аби квасоля увібрала в себе всі смаки та аромати соусу, в якому тушкується. Квасоля з чесником в дуже дружніх стосунках, тож додаємо і його. Тепер лише маємо зачекати, щоб випарувалася зайва волога. І все. Подаємо ароматну, поживну та смачну українську страву до столу. Квасоля в українській кухні була колись дуже затребуваною. Пиріжки з квасолевою начинкою були колись дуже популярні. А класичне поєднання квасолі та грибів, а ще й коли зі сушеними, то була неодмінна страва до святвечора. Знаєте, друзі, я тут нещодавно замислилась над дуже цікавим питанням. Якої б довжини був накритий стіл, якби українські господині поставили лише по одній страві з рецептів української кухні з усіх сіл та міст нашої щедрої України? Як ви гадаєте? Напишіть свою думку в коментарях. І ще, обов'язково готуйте українські страви. Вони дадуть сили та енергію. А з вами була Кухня як релакс. До нових зустрічей!